Футзал – це шалений темп і командна хімія. Які найважливіші навички потрібні, щоб виграти гру?
Ну, найважливіше — це бути фізично підготовленим та мати. <laughs> Ти маєш не ржати.
Допомагав тренер. Треба ще подумати чуть-чуть, звісно.
Типу, далі на питання відповісти. Ну, гандбол — це не лише. Нас мотивували до гри наша тренерка, батьки і все.
Привіт усім! З вами Таїсія.
Та Євгенія. Сьогодні у нас найспортивніша та наймотиваційніша розмова.
Так, ми говоримо про проєкт, який об'єднує школярів по всій країні пліч-опліч, всеукраїнські шкільні ліги. І ми надзвичайно пишаємося успіхами закарпаття. У другому сезоні наші команди здобули перемоги одразу в кількох видах спорту: спортивному орієнтуванні, футзалі та міні-гандболі.
Це неймовірний результат. І сьогодні тут представники цих команд, які не лише привезли додому перемогу, а й виграли суперприз – поїздку до спортивного табору в Буковелі. Але головна новина – реєстрація на третій сезон вже триває.
Реєстрація на третій сезон вже триває. Саме тому сьогодні ми поговоримо з нашими переможцями про шлях до успіху, командний дух та враження від заслуженого відпочинку. І, звичайно, дізнаємося, чому саме ваша команда має долучитися до ліг цього року. Спортивне орієнтування – це не просто біг, це інтелект, стратегія та командна робота. Як ви тренувалися, щоб досягти успіху?
Щоб досягти успіху у такому нелегкому виді спорту, потрібна не лише неймовірна фізична підготовка, а й інтелектуальні здібності. Щоденні тренування, підтримка з усіх фронтів – це все допомогло мені отримати такого неймовірного успіху та перемоги.
А що для дівчат було найскладнішим на шляху до перемоги? Фізичне навантаження чи хвилювання?
Ну, взагалі, спортивне орієнтування – це не тільки про фізичне навантаження, а ще й про критичне мислення. Тут треба і думати, і бігти.
Як ви тренувалися, щоб досягти успіху?
У нас було тренування кожен день. Також можна було підібрати собі будь-який день тижня і годину, щоб піти потренуватися.
Футзал – це шалений темп і командна хімія. Які найважливіші навички потрібні, щоб виграти гру?
Ну, найважливіше — це бути фізично та морально підготовленим, але завдяки нашій атмосфері у команді ми здобули цю перемогу.
Чи знали ви своїх суперників, з ким змагаєтесь?
Ні, ми не знали, які будуть наступні суперники. Ми довго тренувалися і були готові до любих суперників, які були на нашому шляху до перемоги.
Ви стали переможцями у міні-гандболі. Що ви можете сказати тим школярям, які вагаються, чи варто брати участь у змаганнях?
Я хочу порадити тим учасникам, які мають бажання до мети, просто працюйте, якщо ви маєте це бажання до перемоги, то працюйте над цим.
За нас болівала не тільки школа, а й батьки, і однокласники, і взагалом практично все місто. І ми будемо подавати заявку в третьому сезоні, тому що хочемо надалі тренуватися, надалі перемагати і надалі хочемо спробувати ще раз їздити в табір пліч-о-пліч.
Ви виграли суперприз – поїздку в Буковель. Це заслужений відпочинок. Що було найкрутішим у таборі? Як це відпочивати, знаючи, що ти чемпіон?
У таборі пліч-о-пліч було дуже круто, багато емоцій, були тренування, басейни і було все для того, щоб спорт був для всіх доступний.
У таборі «Пліч-о-пліч» було дуже цікаво та програма була дуже насиченою. Найбільше мені сподобалось правильне харчування та те, що там було багато спортивних полів, залів та спортзалів. Там я знайшов багато друзів, а також там було вже багато людей, яких я знав з інших змагань. І ми будемо реєструватися на третій сезон, щоб обов'язково виграти ще раз цей чудовий приз.
Мені найбільше сподобалося у пліч-о-пліч плавання, я навчилася ідеально плавати. Також мені дуже подобалося тренування. Вигравайте і їдьте у такий цікавий табір, як пліч-о-пліч.
Наостанок підтримайте школярів, які зараз думають, а чи зареєструвати нам свою шкільну команду, що їм потрібно зробити, щоб повторити ваш успіх.
Ну, взагалі, просто треба мати свою мету та рухатися до неї. Якщо є підтримка від тренерів, від школи, і ви будете знати, що вам треба робити, то ви обов'язково повторите нашу перемогу.
Дякуємо вам за натхнення та ці чудові історії. Ви справжні зірки Закарпаття.
Нагадаємо, пліч-опліч – всеукраїнські шкільні ліги. Це унікальний шанс проявити себе та отримати незабутні емоції.
У третьому сезоні змагання відбудуться аж у 12 видах спорту. Це футбол, волейбол, легка атлетика, гандбол, плавання, шахи, черлідинг, а також нові круті дисципліни – кросовий біатлон, настільний теніс і баскетбол 3 на 3. Вибір просто величезний.
Реєструйте свої шкільні команди до 31 жовтня на офіційному сайті проекту.
Ми чекаємо на ваші перемоги. Покажіть усій Україні, що саме ваша школа найспортивніша. Закарпаття, як і торік, готове приймати блискавичні фінали проєкту.
Успіхів усім командам! До зустрічі на спортивних аренах! Долучайтеся, грайте, перемагайте!
Пліч
Пліч-опліч!
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Не завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.